Вас вітає канал Друзі Знань. І сьогодні ми будемо вчити ділення на десять. десять поділити на десять дорівнює один. двадцять поділити на десять дорівнює два. тридцять поділити на десять дорівнює три. сорок поділити на десять дорівнює чотири. п'ятдесят поділити на десять дорівнює п'ять. шістдесят поділити на десять дорівнює шість. сімдесят поділити на десять дорівнює сім. вісімдесят поділити на десять дорівнює вісім. дев'яносто поділити на десять дорівнює дев'ять. сто поділити на десять дорівнює десять. Повторімо. десять поділити на десять – один, двадцять на десять – два, тридцять на десять – три, сорок поділити на десять – чотири, п'ятдесят поділити на десять – п'ять, шістдесят на десять – шість, сімдесят на десять – сім, вісімдесят поділити на десять – вісім, дев'яносто поділити на десять – дев'ять, сто поділити на десять – десять. А тепер ви. десять поділити на десять, двадцять поділити на десять, тридцять поділити на десять, сорок поділити на десять, п'ятдесят поділити на десять, шістдесят поділити на десять, сімдесят поділити на десять, вісімдесят поділити на десять, дев'яносто поділити на десять, сто поділити на десять. Натисніть, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі знань!